Всім привіт, з вами знов Юра, і ми сьогодні граємо в ось цю гру. Так, то ми... У мене є пару машин, але вони не дуже круті. Але ми покатаємося сьогодні лише на двох. Це є Nissan старий і Nissan новий. Але у мене там колеса не дуже. Але на новому дуже файна лебедка на двадцять метрів, а на старому п'ятнадцять. Це є новий Nissan. Ми зараз на ньому прокатаємо. А так, то наступний будемо кататися на старому. Хто хоче, я в описанні напишу в коментарях. Я напишу, то я напишу в коментарях, як ця гра називається. Так, то що реклами, то це байк. Але трошки дразнить. Ну і так ігра. Ну, бо можна гроші за реклами заробити, ну ви самі розумієте. Але мені все подобається. Машини легко купити. Я збираю на Land Rover, на Геліка і на Хаммера. Як ви виділи, я вам потім покажу, але у мене машини всі одинакових кольорів. А звучить дуже круто. Ну, поїхали. Ми їдемо. Треба спустити колеса і включити пониження. Воно буде легше йти. Але у мене бензину сто літрів, але це дуже-дуже мало. У мене є ще в багажнику запасні каністри, але не факт, що їх стане. Чотири каністри це є сто літрів. Ми доїхали до заправки.
Треба вже їхати на великих оборотах, але знати, що машина не засядеть. І так, ну мені цей Nissan не дуже. Але тут в мене все так по феншую. От новий мотор, мотор на сімсот кубиків. Хто мене не дивиться. Ну так, то мені все по феншую, все нормально. Nissan їде. І в мене ще є купа машин, ці всі обзори будуть в іншому відео. Тому що, бо я не маю часу зараз. Я це роблю відео, бо знайшов час. Так то я більшість грошей заробляю. Ми зараз за це заробимо три тисячі п'ятсот грошей на бензин. Трохи не туди поїхали. Байка, зато проїхались такі жести. І тут пару метрів ми не так проїхали. А так, то ми вже фініш. Зараз буде реклама, як завжди. Так, то ми зараз будемо. Так, то ми зараз будемо їхати на що на старому Нісані. Але той Нісан не так сильно прокачаний, так що я візьму супер великі колеса, які я купив за п'ятсот тисяч. Але вони не такі круті, як на цьому, тому що бо ну, ви самі виділи, які там шипи на цьому, на цих колесах. А на тих взагалі крихітні. Але то трактора колеса.
Так що, як ви розумієте, ви маєте, ви напишіть мені в коментарях, хто голосує за нового лайк, а хто голосує за старого підписка. І ми подивимося, хто якого більше Нісана любить. От такі машинки у мене є. У мене є оде оцей Нісан. Ще я зараз вам покажу крузака. Одиво крузак, Лендровер, буханка, два УАЗа. Так то у нас зараз покатушки на Нісані. Беремо цього Нісана і беремо ті колеса, ті, що в мене є. Саме найкрутіше. Беремо ту саму карту. Ну, отак зараз буде реклама. А так, голосуйте.
Уху, привет!
Як ви голосуєте. Я буду щасливий, коли хтось проголосує. Так, то зараз прийде реклама і ми почнемо їхати. Але я не це, не впевнений, що він проїде. Бо там колеса погані, стерті вже. Ми могли, в мене там шість пар на нього є коліса, але ми могли на лисих поїхати. Але я на ньому зразу включаю повний привід, понижену, спускаю колеса і їду. Бо там ми їхали лише й на повному приводі і пониженому. Ті, що не треба спускати, бо ми ще в болото сильно не заїхали. Такий Нісан. Колеса гігантські, сидиш високо. І він їде.
Але не так, як той. І все-таки ця машина, я її першу купив. Ще, може, я вам покажу, на яких я збирав. Якщо буде час. Так, зупинимося. Ми правильно їдемо. Але так, то мені більше подобається цей. Хто разом зі мною, ставте підписки. У нього якийсь дуже файний такий звук. А в того там, де професіональний мотор, не дуже такий. Але цей дуже сильно грязниться, бо тут колеса тракторні. Грязний стає швидко. Ну і він їде просто так. На кожній машині у мене машини без лебедки майже немає. Бо на таких машинах, як УАЗик, Буханка, той джип. Ви виділи, ми на бокових їхали. Так, дивимося. Правильно їдемо. У нас поршні почали стукати. Так що вже треба на ремонт. Його буду давати в своєму гаражі. Тут відпустиш газ і считай, ти застрягнеш так, що капець. Але можна вважати, що ще буде їхати. Я чисто їжджу на УАЗику або на новому. Бо вони швидкі. Може, десь ще зрівняємо тих два УАЗа. Куплю одинакові колеса на них. І ми вже на фініші.
Хто голосував за нового? Та хто голосував за нового? А ми не туди приїхали. Але хто голосував за, за нового, то ставте лайки. А хто за старого, підписуйтесь на канал. А так, то ми не туди приїхали і приходиться їхати далі. Я відключив понижену, бо дуже багато бензину бере. Я потратив вже. Ми не туди поїхали. Їдемо через кущі. Як ви розумієте, я його втопити не дуже хочу.